Доброго дня, любі друзі. Ось і поспіла диплоїдна алича Сорісо де прімавера, що в переводі з італійськ- з італійської мови посмішка весни. Хе, хоча вже літо. Ну, маємо те, що маємо. Цей, е, ці плоди я хотів, купляв, думав, що вона буде максимально ранньою. Але, на жаль, вона не така рання, як здавалось би. Ну, що ми маємо? Маємо, ми зараз я покажу, підберуся трошки поближче. Цих. Маємо жовтоплідну. М-м. Доволі смачну аличу. У цьому році це вже щось. Набрала смаку, набрала цукру. В принципі, вже непогано. Е, бо в минулих роках е, так собі мені не дуже заходила. Але в цьому році солодка, дуже солодка. Загрузка, як ви бачите, шикарнюча. Е, що ще хочу сказати, дуже довго висить на дереві. От вона може зав'ялюватися і висіть, і висіть, і висіть, і буде довго висіть. Але я буду, мабуть, зривати її і будемо їхати везти на ринок. Будемо якусь копієчку заробляти на фунгіциди, на інсектициди, тобто на е, засоби захисту, так сказати, тому що без захисту вона рости не буде. А засоби, засоби захисту коштують зараз дуже багатько грошей, на превеликий жаль. Так що з вами був Сергій Манжуков. Подивіться. Сорісо де прімавера. Ось вона вниз іде, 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 іде. І вона тут теж не закінчується. А вона внизу ось теж є. Кому сподобався обзор, підписуйтесь. Кому потрібні живці, є трохи наявності. Так, кісточка не відділяється, але смак дуже гарний. Здоров'я вам і вашим садам, як завжди. Всього найкращого, до побачення.